Привіт усім! Мене звуть Mariya Polishchuk, ви дивитеся програму «Тема нова». Наближаються свята, а з ними і весела пора вечірок і корпоративів, яку з нетерпінням чекають усі працівники і маленьких фірм, і великих корпорацій. Вони славно, не покладаючи рук, працювали на свою компанію, а тепер чекають подарунку від свого боса у вигляді незабутнього корпоративу. Традиційно восени такий подарунок готує рекламне агентство «Люкс». Щоправда, поки що не для своїх працівників, а для улюблених постійних клієнтів. А що з цього виходить і як це відбувається, ми зараз побачимо. За цими дверима знаходиться фабрика креативних ідей рекламного агентства «Люкс».
Все починається з того, що до нас приходить запит, що треба організувати якесь свято. Далі е, ідея номер один, точніше пункт номер один – це придумати ідею. Знайти якусь цікаву фішку, яка стане основою цього свята, і далі цю фішку розробити всяким наповненням, придумати, хто може там виступити, чим ми можемо гостей забавити, нагодувати і, відповідно, чим подарувати їм класний настрій на цьому святі. Перед тим, як придумати загальну концепцію свята, ми повинні добре розбиратися в трендах сезону. Допустимо, зараз п'ятдесятиріччя Бондіани. Відповідно, в цьому році популярними будуть корпоративи, які будуть обігрувати тему Бонда і всього, що з ним пов'язано. Також одним з основних трендів цього сезону, як можна сказати, і попередніх багатьох сезонів, є соціальні мережі. І коли готова вже є ідея вибрана, коли її вибрав клієнт, тоді ми далі працюємо над тим, щоб цю ідею наповнити різноманітними фішками. Дуже важливо це деталі на будь-якому святі, бо саме деталі створюють настрій. Починаючи від того, в який одяг буде вдягнута хостеса, як буде виглядати запрошення на це свято, і закінчуючи тим, хто з зірок буде виступати на цьому святі.
Після того, як ідея і концепція готові, втілюють їх у життя працівники івент-відділу.
Зараз почнеться найважливіше. Політ фантазії наших креативщиків потрібно гарно зміксувати з реально працюючими технологіями ефективного корпоративу. Від того, наскільки вдало зміксується креатив і технологія, напряму залежить вау-ефект. Ну що ж, ефекту вау досягнуто. Час дарувати подарунки.
Окрім того, що компанія-замовник отримує корпоратив, вони ще й отримують подарунок від вас.
Саме так. У цьому році рекламне агентство «Люкс» проводить акцію.
Компанія, що замовить організацію новорічного корпоративу у рекламному агентстві «Люкс», відірветься на повну на вечірці, отримає найбільше лайків у мережі Facebook, отримає від нас ексклюзивний подарунок.
Рекламне агентство «Люкс» представляє конкурс на найкращий новий рік. Умови прості. Замовляйте корпоратив в рекламному агентстві «Люкс». Просто святкуйте з нами, лайкайте свою команду на Фейсбук та перемагайте! «Люкс свято» та «Люкс подарунки» гарантовано. Деталі за телефоном двісті дев'яносто сім сімдесят сім сімдесят.
Ну що, ми також отримали ось таке запрошення на вечірку, отож ходімо розважатись. У зв'язку із тим, що соціальні мережі зараз у тренді, рекламне агентство «Люкс» вирішило створити свою власну соціальну мережу, але абсолютно реальну. Назва її ON-Lux. Знайомство із будь-якою соціальною мережею починається з реєстрації. Ця не є виключенням, отож ходімо залогінимося.
Доброго вечора.
Доброго вечора.
Пароль, будь ласка.
ON-Lux.
Окей, вільно.
Дякую. Ось такі наліпки ми отримали, зареєструвавшись. Ними ми будемо лайкати все, що нам сьогодні тут сподобається. Другим кроком після реєстрації є створення ідеальної аватарки. Ну що, обов'язкову програму ми виконали, тепер можна шукати друзів, лайкати, слухати музику і робити все, що зазвичай ми робимо у соціальних мережах. Сьогодні гостей розважають зіркові ведучі Андрій Жолоб, Зоряна і Наталка Карпа. Для користувачів мережі підготували різноманітні атракції, конкурси, приколи, флешмоб, цікавинки і розіграш суперподарунків. Музику тут можна обирати на свій смак. У двох залах одночасно грають гурти у різних музичних стилях, тому будемо обирати те, що нам до вподоби. Обирати можна навіть хедлайнера вечірки, бо тут їх є аж двоє. Орест Лютий з гуртом «Самогон» в проєкті «Лагідна українізація» і витончена та яскрава Альоша.
Дуже відкриті люди, дуже позитивний настрій, дуже всі такі щирі, посмішки, очі чисті. І мене це дуже вразило. Ну, скажімо, я Просто щаслива людина. Всі також щасливі залишилися і запам'ятають цей вечір агенції «Люкс» на довго.
Я бачу, що не тільки вам сподобалося, але й ви також сподобалися.
Так. <laughs> У мене також є лайк.
W zasadzie wszystko. O sile firmy świadczą ich, jej klienci.
Загалом все про силу компанії свідчать її клієнти і партнери. І саме на таких заходах, як цей, видно, які значні перспективи має рекламне агентство «Люкс» у багатьох напрямках, а також яку значну кількість партнерів в різних галузях має ця компанія. Вони приходять на ці вечірки і разом святкують. Саме тут можна пересвідчитись у креативності агентства, вмінні втілювати у життя свої задуми. Кожна така вечірка, а я вже не вперше її відвідую, є цікавою, креативною, засвідчує винахідливість і оригінальність і близькість до клієнта. Кожного разу це нові ідеї, які вражають запрошених.
Pomysł, który zaskakuje zapraszanych klientów.
Мені взагалі дуже подобається компанія «Люкс», і е, з ними працювати дуже класно, дуже легко. І вечірка е, має таку атмосферу, що, що знаходишся тут і розумієш, що ти з люксом, і все люкс.
Я сподіваюся, що в нас все вдалося, тому що ми доклали стільки зусиль. Я хочу подякувати цілому колективу, рекламному агентству «Люкс», який трудився над ідеєю, над креативом, над втіленням тих наших мрій, цієї концепції. Хочу подякувати креативному відділу, хочу подякувати відділу комплексних проєктів, хочу подякувати відділам продаж, які сьогодні такі красиві, такі активні, такі симпатичні і стільки сил, стільки зусиль, стільки своїх позитивних емоцій дарують нашим улюбленим друзям, нашим клієнтам.
Основними атрибутами соціальних мереж є фото, лайки, спілкування, друзі, музика. Сьогодні на цій вечірці ми побачили абсолютно все. Тому ON-Lux може вважатися справжньою соціальною мережею. Єдине, що хочеться їм побажати, це тільки збільшувати кількість своїх юзерів. Це була програма «Тема Нова». Яскравих і вам вечірок. Побачимось!